Друзі, привіт! Ви на каналі Захисник. Сьогодні у нас виконання подвійного пострілу, або як його ще називають спліт, та зміна магазину. Сподіваюсь, що ви холостились та зробили наше домашнє завдання на відмінно. Зараз буде бойове завдання. По моїй команді приготуватись до стрільби, готуєшся до стрільби. Далі, за моєю командою, робиш подвійний постріл або спліт, міняєш магазин і ще один постріл. Домовились?
Домовились.
Вперед. Приготуватись до стрільби.
Готов.
Бачимо, що Артем холостив. Зброю в безпечне положення. Добре. І так, що я побачив? Бачу, що ти працював, твоя стійка покращилась, дії з автоматом стали більш впевненіші. Що стосується виконання даної вправи, ти відпускаєш повністю спусковий гачок. Зараз я поясню, на що це буде впливати. Деякі моменти я поясню вже конкретніше на своєму прикладі. Добре, дякую. Подивишся і далі теж підеш холостити. Почнемо з спліта. Навіщо він потрібен і що це взагалі таке? Здвоєний постріл. Коли ми робимо один постріл, а зразу ж за ним другий. Досвідчені стрілки можуть робити спліти два і більше пострілів зі швидкістю трохи нижчою, ніж автоматичний вогонь. Це точне влучання без додаткової віддачі, як при автоматичному вогню. Показую на прикладі без магазину. Досилаємо патрон в патронник, робимо постріл, проходить постріл. Затворна рама йде в заднє положення і повертається, досилаючи новий патрон. Необхідно вибрати тільки холостий ход. Холостий ход, кінець холостого ходу позначається щелчком спускового гачка. Є. Далі відпускати не треба, але хід ще є. Наступний вистріл без холостого ходу. Ми можемо зробити два постріли або навіть більше. Як це відбувається? Давайте покажу.
Ну що ж, пішли подивимось. Непогано.